Скажи, хто, хто і не питай, йоу, скажи мені, хто, хто і не питай.
Виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати.
Наше життя то мінне поле, куда не сунься, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди.
Підтримував тоді Януковича, то була така, скажімо так, пацаняча позиція. Тобто я мужик, я тримався, е, тримався м, корпоративних інтересів компанії, на яку я працював. Ціла Західна Україна просто готова була мене порвати на, на куски.
Хтось не доплив, бо йому помогли.